Пророцтво написано у книзі «Славні пророцтва арабської цариці Михальди», котру звано також Сабою. Друге поправлене і побільшене видання, переклад Любомир Гарунович в місті Перемишлі. Пророцтво 92-літнього монаха з гори Синай. Перед 100 літами жив в однім монастирі на горі Синайський монах, що більшу частину свого життя провів в Єрусалимі. Коли вже мав 92 літ, заперестав паломництва, бо недуга звалила його вже з ніг. Одного разу вернувся він з Єрусалиму до свого монастиря на горі Синайській. По кількох днях старенький монах занедужав. Через 6 місяців огортав його лагідний сон. І тільки від часу до часу будився, причим не тратив ані на хвилинку притомності. Замітне було се, що не хотів ніколи приймати ніякої страви, а коли його хто осе дуже просив, відповідав, що святі ангели проходять до мене і покріплюють його небесним кормом. По 5 тижнях призвав він до себе 3 монахів з просьбою, щоби через цілий день і цілу ніч остали при нім, бо за 7 днів, саме в полудне, 12-й годині, прикличе його Господь Бог до себе. І дійсно так сталося. Перед самою смертю старенький монах говорив з ними много і просив, щоби його слова записали, бо Бог йому об'являє се, що незабаром має сповнитись. Все має бути напімнене для тих, котрі грішать, щоби мали час навернутись і поправитись супроти Господа Бога. Першим дни, говорив, Бог мені об'явив много подій, які справді сповняться. Цар царів велить вам сказати, щоби ви в часі нещасть та злиднів вооружились в терпеливість, бо по середній Європі вибухне страшна війна і межусобиці, а кров людська польєсь потоком. Треба знати, що той старенький монах оголосив своє пророцтво на кілька літ перед роком 1840-м, від котрого починалося поволі заворушення і приготування до війни. Опісля розказував про Іспанію і Португалію, що там будуть неспокої і землетрясіння. Другім дни о Франції, що заговірники замордують свого президента, а більша часть міста Парижа переміниться в попіл. Третього дня предсказав будучність Італії. Іменно що королівство Сардинії та Неаполю загине, а Італія утворить одну державу, котрої столицею буде, як в даний час, місто Рим, в котрім живе намісник Христа, Папа Римський. Пророцтва всі сповнились пізніше, все знаємо з історії тих народів. В Іспанії і Португалії були справді заворушення. Італія получилась в одну державу, а у Франції убито президента Карнота. Четвертого дня мовив таке: Росія буде видовищем мук тюремних і революцій. Це кожний знає, що так сповнилось. П'ятого дня предсказав таке: поважна монархія буде мати війну домову і війну з ворогами. Династія буде кріпко панувати і заведе лад. В інших книжках пророцтво о Австрії було інакше написане. Це пророцтво перше відносилось до Турції, а не до Австрії, отже зайшла помилка.
П'ятого дня сказав таке: розпадесь монархія по кривавих і завзятих боях. Константинополь буде два рази обляганий, а коли стягне на себе ненависть, то спустошіє разом зі своїми палатами. Півмісяць Царгороду загине, а крест засіяє. Це якраз відноситься до судьби Туреччини. Шестого дня предсказав монах: Англія попаде знову у великі клопоти зі своїми заморськими краями. Семого дня упоминав всіх до поправи і чесного життя. Заки Бог не зішле інших кар. Багаті нехай не сіють зіпсути, а бідні нехай жиють чесно. Коли ударила 12-та година, добув монах із себе ще сильний голос і промовив: «Отче Небесний, іду». І так закінчив життя праведний чернець. А по його келії рознеслась пахуча вонь цвітів. Сталося це в день непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в році 1840.